Університет третього віку відчинив свої двері для своїх студентів після літніх канікул. Наш університет цікавий тим, що це незвичайний вищий навчальний заклад. Тут немає вступних іспитів, тут немає заліків, модулів, і тут ніхто не оцінює вашу успішність. Скоріше за все, це місце, спільнота, де люди елегантного віку можуть віднайти себе, знайти собі заняття до душі і спілкуватися, соціалізуватися і знайомитися з чимось новим. В нашому університеті працює багато гуртків, працює багато викладачів, і кожен може знайти хобі, заняття собі до душі.
Mark, who is absent, who is present, okay, so
Evelyn.
Співати.
Singing.
Singing and
Hello. Nice to see you.
Hi, I am glad to see you too.
The dialogue, yes?
Yes.
Okay, so
Nick.
Hi, Bob.
What is your hobby, Nick? Nick.
I like active games and sport. And in winter. And we usually go.
В університеті третього віку я навчаюся з першого курсу. Я вже як старожил шостий рік навчаюся. Мені можна йти вже в аспірантуру. Для людей нашого віку елегантного університет приваблює тим, що ми маємо зараз, пенсіонери, дуже багато часу, якого раніше в молодості не мали, сім'я, діти, робота. А зараз ми можемо все надолужити те, що раніше не могли. У нас була скандинавська ходьба для здоров'я, прогулянки, спорт, йога в нас є. Є танці, є співи, є малювання, образотворче мистецтво, а психологія мені подобається. Я зайнята дуже, у мене немає часу. Я запрошую всіх, кого із знайомих в університет вчиться. Я ще
Diving.
Університет третього віку, він працює вже кілька років. Багато людей старшого віку нас відвідують. Ми відкрили цього року багато гуртків, деякі ті, що були раніше, деякі ті, що нові. Можна сказати, що в нас такі три групи гуртків. Тобто перша група – це такі гуртки для підтримання фізичного здоров'я. Це йога, це суглобова гімнастика, це в нас хореографія.
Ходять, танцюють в нас, займаються. Запрошуємо чоловіків от, на хореографію, бо жінки в нас танцюють, а чоловіки чомусь соромляться мало. Їх там потрібні партнери.
Я дуже вдячна університету третього віку за заняття йогою. Я вважаю, що ми, люди старшого віку, дуже важливо бути тут і своє тіло приводити в здоров'я, в порядок, в гармонію. Тоді і в голові якась гармонія, і в серці спокій. Дуже добре себе почуваю тут, коли ходжу. Ну і все.
Є в нас гуртки такі для душі. Наприклад, у нас давно вже працює хор під керівництвом Гами Марії Опанасівни. Дуже добре співають. Гуртки більш такої інтелектуальної направленості. Це, наприклад, у нас є літературно-мовний гурток, є гурток англійської мови, те, що в нас хотіли наші відвідувачі. Є гурток з цифрових технологій, ми його називаємо смарт-телефон. Гурток з малювання, також є гурток з кулінарії. У нас щотижня проходять заняття з психологом, де і лекції, і вправи практичні. Якщо є якийсь запит наших відвідувачів, то ми обов'язково намагаємось це втілити. Тому запрошуємо усіх, хто хоче, всіх людей старшого віку до нас в університет. Працюємо для вас.
Я відвідую університет з першого дня створення, тому що практично ми його створювали. Ми ходили до міського голови, дякуємо, що його відкрили. Ірина Васильівна, видно, що людина така дуже творча, дуже зацікавлена, вона віддається роботі. Керівник теж прекрасний, Оксана Васильівна. Людей, дивіться, приходить все більше і більше, більше і більше. І ми дійсно тут от згуртовуємося, бо дуже задоволені. Так що спасибі, спасибі, ми надіємося, що все буде у нас дуже-дуже гарно. Ми будемо найкращим університетом.
Запрошуємо, приходьте, ми вас чекаємо. Каштанова 4/1. Раді вас бачити.